сьомого серпня у надзвичайно теплій сімейній атмосфері стартувала програма «Спілкування заради майбутнього», яку започаткувала компанія «Київстар».
Лето Діма може поїхати на річку, на море або в ліс.
Цьогорічна програма присвячена проблемі недостатнього спілкування між батьками та дітьми. Журналісти з усієї України приїхали до столиці зі своїми сім'ями.
Пішов до вас, добрий день і добрий час.
Дівчатка і хлопчики різного віку поруч із татом чи мамою наповнили залу, де відбувалася прес-конференція. Президент компанії «Київстар» Ігор Литовченко розповів присутнім про суть і завдання програми.
Мы попытаемся акцентировать внимание родителей на том, что ребенку необходимо больше внимания. И если мы говорим о том, что дети – это наше будущее, то для нас это не просто слова. Мы пытаемся конкретными действиями, конкретными примерами, конкретной программой объяснить родителям и взрослым, что если мы хотим в будущем рассчитывать на то, что наши дети вырастут здоровыми, социально активными, патриотами своей страны, то мы должны этому уделять огромное внимание.
Виявляється, майже кожній четвертій українській дитині не вистачає спілкування з власними батьками. Ці загрозливі цифри підтверджують флеш-інтерв'ю з дітьми різного віку в різних містах. Програма «Спілкування заради майбутнього» закликає батьків більше спілкуватися з власними дітьми.
Якщо ми привчимо свою дитину слухати те, що говоримо ми, і ми почнемо розповідати про свої душевні переживання, про свої труднощі, то тільки тоді буде зворотній зв'язок, тому що діти відображають нас.
Перший крок «Київстар» пропонує зробити вже сьогодні. З прес-конференції журналісти зі своїми дітьми та організатори програми гамірним натовпом рушили на Майдан Незалежності. Там перехожих зустрічають герої мистецького скульптурного проекту «Самотні діти» та їхні заклопотані батьки. Діти тримають дзеркала, де відбиваються їхні дитячі мрії бути з татом і мамою, разом почитати книжку чи піти на прогулянку. Урочиста мить. Діти й дорослі разом випускають у небо блакитні й білі кульки, відкрито мистецьку частину програми. Нехай наші діти ніколи не будуть такими самотніми й покинутими, як і ці скульптури.